Сьогодні 19 листопада, година 5 ранку. Я вже купалася, вдягаюся, тому що почалися схватки, десь так година третя, і будемо їхати в роддом. Схватки досить таки часті, кожних 7 хвилин, кожних 5 хвилин. Тому зараз їдемо. Тальчик, вставай. Почалося?
Що стиснув?
Угу. Ми вже в роддомі. Їхали 20 хвилин. Та йдемо приймальне, зареєструємося. Перед не. Так, я сумку цю візьму, а ти візьмеш в торбі, ні?
Я вже сумку зробив.
Так, добре. Схватки кожних 5 хвилин. На кожну схватку зупинялися, тому що дорога капець яка. Йдемо в приймальне реєструватися і в роддом. В тому роддомі я проходила практику як акушерка. І сьогодні 19 листопада, так само 19-го народився наш перший син, ще другий народився 19-го. Сюди. Та ну.
Чому?
Та каже, що я телефон сховала, бо медсестра каже, ви що, щось фотографіруєте? Всі так бояться телефона чого? Фух, подзвонили, чекаємо, поки нам відкриють і приймуть. Тут я нікого не пускають, чоловіка не пускають. І тому я хотіла родити в Тернополі, бо тут навіть до дитини не пускають. Поки вийшла санітарка, зніму палату. Це передродова, пеленальний столик, мої торби і моє ложе. Ось так. Я прийшла, мене зважили, передягнулася. Зараз чекаю, поки акушерка огляне, і тоді вже викличе лікаря. Подивилися на кріслі, відкриття 8 см, це 4 пальці, і сказали, що зараз буду родити. Зараз буду скривали плідний міхур, і все, Віталік поїхав по лікарку, і зараз буду родити. Це просто жесть, я так боюся, мені аж душно, я вся спотіла. Дуже боюся.
Ой. Все, народився хлопчик вагою 3600, 3600 і 53 сантиметри в 8 годині. Було дуже важко, але народила. Зараз 2 години лежу на кріслі. 2 години на кріслі, без дитинки. Дитинку забрали. В Тернополі одразу дають, а тут забрали. Боже, який він класний. Який він класний. Так вже хочу до нього. Я вже в палаті. Це моя палатка. Тут я сама. Почуваю себе прекрасно. Вже за годинку можна буде вставати. А поки ось так. Боже. Так, що хочу розказати. Хочу сказати, що тут після родів плаценту віддають. Віддали Віталікову плаценту. Не знаю, чи він зрозумів. Сказали закопати, чи що. Може, що з нею робити, не знаю. Дальше. Дальше що ще сказати? Не знаю, малюка я ще не бачила, не бачила ще Олежика. Віталік, правда, скинув фото, бо йому показували. То, ну, якийсь такий його великий, такий грубенький на фото, насправді він інший. Просто на фото дитина така крупна виходить. Відколи він народився, за 15 восьма, відтоді він спить, зараз за 21. Він відтоді спить, такий спокійний виявився, і вже його принесуть мені тоді, коли він проснеться, бо не хочуть будити. І тоді я перший раз прикладу його до грудей, і він буде пити своє заслужене молозиво. <laughs> Ось, а Віталік мені накупляв йогуртів, печення, там сир. А йогуртів не можна, забрали від мене йогурт. Так що я їм тільки печення. Зараз, напевно, буде обід. Побачимо, що дасуть на обід. Також можна було взяти індивідуальну палату. 300 гривень, не знаю, чи за день, чи за 3 дні. Ну, скоріш всього, що за день. Але для чого мені ця палата? Тут все є.
Також бачу, вже стоїть бейбі-бокс. Ось там. Це, напевно, мій. Не мій, Олежика. Так що одразу дали. Ще що сказати. Зараз буде обід, бо це вже за 15 перша. А ще я щаслива, бо коло мене розетка збоку. Так, якийсь сьогодні в мене такий настрій гарний, а все так починалося. Починалося. Ми вчора з Віталіком не могли спати вечором. Не могли ніяк заснути, говорили. Потім я постійно бігала в туалет. І такі в мене схватки тренувальні, в мене давно, вже ще від 3 листопада. А це вже почали бути такі сильніші. Я собі спокійно встала, Віталік спав, Віталіка не будила. Встала, помила голову, зробила всі справи, які потрібно в роддом. Так? Накрасилася, підмалювалася. Все, розбудила Віталіка. Віталік бігом встав. Ну і ми виїхали, яка? 6 година ми виїхали, по 6:20 ми були вже тут, в Підволочиську. Ну і так, коло 6-ї, ага, це по 6:20, пів сьомої, коло сьомої, там поки зважилася, прийшла я з вагою 71,5. Потім стану на ваги, побачу, яка вага. Так, що я хотіла сказати? Ага, ну і за 15 восьма я народила. Мені здавалося, що це вічність, мені здавалося, що я здохну. Боже, це просто неймовірно, просто жесть. Я не знаю, як жінки родять по четверо дітей, по п'ятеро. Виносити це так, а родити — це просто пекло. Як казала одна дівчина-блогерка, щоб чоловіки зрозуміли, що таке роди, чи би змогли вони видути через ніс апельсин. Ось таке порівняння зробила. Насправді це дуже боляче, це просто кошмар. І я не знаю, як я справилася. Я не знаю, як я справилася, але одразу все забувається, одразу вся біль забувається. Ми спочатку зайшли в приймальне відділення, там санітарка була, відкрила двері, а я знімала якраз відео, вона настрашилася, бо перед тим мали якийсь там прийом бурний. І так само лікарка прийшла, коли я ще лежала на кріслі, тому що народила, каже, а що ти таке знімала? Я кажу, та маю свій канал в Ютубі, знімаю відео про себе, я себе знімала. А вона каже, а санітарка настрашилася, думала, що то приїхали там якісь кореспонденти і так далі. Тим часом мені принесли обід, зараз покажу, що тут дають.
Так, я взяла свою посудину. Це моя кружечка, моя тарілочка. Принесли гречку і суп рисовий по ходу. Ось такий в мене обід. Смачного мені. Мені принесли Олежика. Перше він був завиняний в інший коцик, тонший, але він змерз, бо носик був дуже холодний. І мамуся закутала його. Зараз теплесенький носик. Мій малесенький хлопчик. Мій красавчик. А там якась дівчинка плаче, постійно плаче і плаче без кінця. Аж піщить. Зараз покажу, мені принесли вечерю. Вечеря на вечерю в нас суп. Ось, ячмінний суп, якщо я не помиляюся. Я не знаю таких круп. Бо не їм їх. А потрібно. <laughs> Все, дівчатки, я їм. Ось бебі-бокс я розкрила. Дуже класні речі. Так, буду їсти. Не буду я сита одною зупою лікарняною. Зробила собі сир з бананом і з йогуртом. Капець, якась така голодна, я би все з'їла. Мій хлопчик спить. Носик холодний. Його так закутала, і носик все рівно холодний. Боже, моє щастячко. Малесеньке. Мій хлопчик наївся. Суміші їсти не хоче, тільки цицю їсть. Мамина радість, та сонечко маленьке. На очка вже дивиться. Відкрив собі, оглядає. Так. Такий спокійний. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Чтоб не сглазить. Мамин зайчик. Так вже люблю його сильно.
Усім привіт! Сьогодні другий день в роддомі. Я вже страшенно хочу додому, мені вже тут надоїло, тут дуже нудно, дуже скучно. Почуваю себе вже краще, вже шви менше болять. У мене там було пару тріщин, розривів не було. Тому наклали пару швів, не знаю скільки. А молоко ще не прибуло. Так що сьогодні не давала суміш перший раз і взяв бутилочку. Гарно з'їв. Зараз покажу, який він красавчик. Ой, мій хлопчик золотенький. Пампусочок запухлий ще. Закутала його, бо носик холодний. Холодний ще носик. А я все так же тут знаходжуся сама. Сусідки ніякої немає. Сьогодні на ранок була знов зупа ячмінна. Не ячмінна, пшенична. Але зараз має приїхати Віталік, то Віталік щось привезе поїсти. Я не виспана, вночі спала мало. Олежик не наїдався молозивом і бутилочку не хотів вчора брати. Тому спав так і пробуджувався, трошки спав, пробудився, знову посюнькав цицю. І я не виспана, спати дуже хочу. Зараз трохи приляжу, поки приїде Олександрик. Олександрик сьогодні приїжджає до свого братика. Побачить його і Віталік, і сестра Віталіка. Так що сьогодні буду мала відвідувачів, надіюся, мене завтра пустять додому. Але це не факт. <laughs> Побачимо. Мій зайчик. Важили сьогодні дитину, то втратив 200 грам за день. Або зважили, не може бути такого, щоб за день 200 грам. Правда, Олежка? Щось тут в тебе, оп. Такий мій хлопчик класний. Ку-ку. Ку-ку. До нас приїхав тато і братик. Я хочу зняти зараз реакцію братика Олександрика на Олежика. Так? Зараз прийде Олександрик. Тут виписують.
Ходи сюди.
Я дивимося. Добрий день.
Давай. Дивися на братика.
Який братик маленький.
Бачиш? Це твій братик? Це Олежик. Чекай, добре, тримай. Тримаєш?
Тримаю.
Дивись, який він малесенький, притисни до себе.
Так, чекай, щоб ще не вони. Ну, дивись скрізь Олександрик.
Олександрку, глянь.
Глянь, такий маленький.
Тобі що, не цікаво?
Льоня. А ну сфоткай.
Гарний татко.
Олександра, великий братик. Синок. Ей.
Ходи сюди. А?
Що ти?
Їдальня? Є.
От я вже Олександр де заснув.
Олександр, ходи до братика. Чого ти стидаєшся?
Вставай.
Так минає наш другий день в роддомі. Ми з Олежком валяємось в ліжку. Олежик гарно поїв, подивилась мене лікарка. Виявляється, дуже багато є молозива. Для чого одна лікарка каже, суміш давати, інша каже, я тобі не казала давати суміш. Тебе достатньо є. Якось так.
На сніданок вже третій день. Ось є, яка це, блін. Ой, блін, яка це каша. Коротше, зупа. Така сама три дні підряд зупа. Такий мій сніданок. <laughs> Прийшла я тільки що з УЗД. На УЗД все окей, все good, можна йти додому, але дитяча не пускає. Походу, бо я чула, як медсестра, акушерка говорила з дитячою, то дитяча каже, що ти що, тільки друга доба. Друга доба, третій день. <clears throat> У нас на дворі сніг падає. Перший сніг. Насправді я себе не налаштовувала, що сьогодні йду, але якщо, може, лікарка, яка приймала роди, мене відпустить, може піду. Також рентген зробила. І все пороблено. Чекаю, відпустять чи не відпустять. Скоріше всього, що не відпустять. Синулька спить, не знову хочу сказати Олександр, Олександр. Але це ж не Олександр, це ж Олешки. Треба ще привикнути. Мій солодкий. В палаті вечором просто неможливо спати. Так страшно душно, що просто жесть. Задуха страшна. Ой. <laughs> Вчора йому пообтинала пазурчики. Ще взяла ножнички з дому. Пазурчики я пообтинала своєму хлопчикові, він без рукавичків. Йому дуже зручно. Сюнькає собі пальчики, кулачки, все. Мій хлопчик, гарбузочок, мій малесенький. Спи, спи. Вдень спить, а вечором мамі гастролі дає. Показує кіна. <laughs> Так, і що ви думаєте? Сьогодні я йду додому. На другий день, на третій день. За 2 сутки. <laughs> 2 сутки і третій день. Ой, я така щаслива, що в мене вже нема живота, вже майки не стирчать. Ой, я така задоволена, така рада, що дитина коло мене є. Живіт після родів який? Третій день сьогодні. Ось так, все окей, тато наш радий, розпалює в хаті, готується до зустрічі. Синочка вже було в хаті, головне тепленько. Вже вдома доробила відео огляд бейбі-бокса, дуже класні речі, насправді така задоволена, такі мімішні і такі дуже гарні. Все те, що потрібно. Коротше, <laughs> доробила огляд, вам все покажу, бо я вже дещо взяла на Олежика, бо виявилось дитячих речей мало, тому що перетікало там і від пупка. То, коротше, я запирала і якраз мені бракнуло одягу на Олежика, тому Я брала з бейбі-боксу. Дуже гарні речі, такі класні бодічки, такі штанятка, повзунки класні і такі малесенького розміру якраз на нього. 56-й розмір, що невелике, бо в мене все таки більше і дуже незручно. А це дуже гарні речі. Я дуже задоволена. І такі <clears throat> ковдрочка така гарна, бавовняна. Коротше, все покажу. Зніму відео обов'язково. Це, напевно, кожному попадається різне. Ну, мені попалось класне. Нам попалось. Все, що я брала в роддом, цю сумку, все мені пригодилося. Ось зараз, наприклад, в цих лосінах. О, і цей рушник цей для купання також з бейбі-боксу. Коротше, дуже класний. Дивіться, саме то, що я купляла в роддом, от такі прокладки величезні. Коротше, не раджу їх брати після родові, а використовувати звичайні прокладки, які йдуть на місячні, просто взяти багато крапель. Тому що ці вони не втягують добре рідину і перемикають трусики, тому їх треба вижучити. А окрім того, що я казала у відео, що я беру в роддом, я ще взяла гель для інтимної гігієни. Ось такий натуральний в мене органічний. Обов'язково, бо потрібно митися пару разів в день. І також я брала крем для рук. Приїхав наш татко нас забирати. Йдуть, Олежика несуть. Де?
Шановні батьки, щиро вітаю з народженням вашого хлопчика, синочка. Бажаємо вам здоров'я, щасливі, на втіху вам. Тобі, братик. Тримайте. Дякую.
<laughs>
Щасливо.
Дякую. Все. Кажи, як замотали.
Йдемо, Олександра, почекай, зараз йдемо.
Мені не віриться, що ми йдемо додому.
Тобі не віриться, мені віриться, що нас маленьке дитя.
<laughs>
Ну, може, ще більше
Ти маєш більшу.
треба натиснути на того. Йдемо додому. Веснулька, нас вже більше є. Нас вже тепер четверо. А до Олександра.
Ти радий? Не Будеш мати з ким гратися все рівно.
Підросте, буде.